І так, товариші глядачі, все підготовив, підмів, пропилісосив куточечки. Все гарнесенько зробив, підготував. Так, дивіться, в мене ґрунтовка, я не купував її спеціально для того, щоб ґрунтувати тут підлогу. Я ну, тут в ванні клав і там клав. Ну, не клав, але вже в плиточку без ґрунтовки. Просто я хочу її використати, тому що вона у мене залишилась після будівельників. Так багато хто, напевно, подумає, що неправильно я роблю. В тому плані, як неправильно роблю, що ложу плитку, потім буду стіни робити. Може воно і так, друзі, але я вам нагадаю, що це мій дом і я тут роблю як хочу. Так, маємо такий нагрівальний мат, походу український. <clears throat> Тому що все по-українськи, орнамент український. Е, потужність системи дев'ятсот ват, почти кіловат. Площа обігріву шість і п'ять. Такий він на вигляд. Не знаю, такий просто був у них, я забрав його, да і все. Зробили хорошу скидочку. Значить, шість і п'ять метрів квадратних обігріву. І терморегулятор вийшли мені чотири чотириста. Все разом. Це нормальна ціна. Ну що, буду пробувати розкладати від дверей ось сюди. І отак від ванної до кухні. Як він зараз буде вкладатися, буду дивитися і вам показувати. Товариші глядачі, перед тим як укладати оцей матовий підігрівач, вирішив я, ну це так треба завжди так робити, перевіряти перед укладкою. Я трошки підзабув, а потім в останній момент згадав. Е, ось його підключення яке. Ну там, в принципі, йде вон інструкція вся. Е, все по, ідеально все розказується, куди що підключається. Е, так само і я зробив.
Ось крайній тільки не підключав. Зараз він під напругою у мене. Самі крайні шостий, сьомий температури.
Датчик це йде.
Я його не підключав, я просто підключив провірити, чи працює підігрівач. Ось увімкнув. Так, температура двадцять дев'ять, ось клацнуло. Я попробував руками за кабель, він нагрівається, значить, все працює. Зараз все в зворотньому порядку від, відмикаю, відключаю і продовжую укладку. Це терморегулятор, хто не знає, нормальний, мені подобається, він вимірює, ось можна там температуру кімнатну вимірювати. Там дуже багато настроїк і що в ньому подобається, що воно програмне, я вже вам розказував раніше. Там на тиждень програма закладається почасово, коли щоб він включався, виключався, коли хто приходить, ну, нормально, мені подобається. Він без Wi-Fi, простенький, але програмно підключається. Так, треба виключити. О, провод уже гаряченький. Так, ідемо далі. Розібралися. Розібралися з цією кладкою, понарізали, блін, там повирізали, там з цими поворотами, розворотами, ви самі бачили. Е, ну, не получалося, не получалося отут завернути, тому що, ну, квадрат виходить і все. Е, це раз. По-друге, що я хотів сказати. Тут у мене планується шафа стоять. Розумієте, тут шістдесят сантиметрів від стіни буде шафа. І, ну, близько до шафи ложити його теж не бажано, сказали, тому що, ну, буде сушити і пересушувати. Ось беремо так, наприклад, отак буде десь від стінки штукатурка. шістдесят сантиметрів шафа. Ось. Ось шафа у нас закінчиться. Ну і десять сантиметрів від шафи. Ну, буде трошки більше. Тому що і не так, і не так. Можна було б, звичайно, розкласти б його Ну, отак, чик, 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 ну, типа, поняли? Ну, це ж різать багато. Ну, коротше, дружина прийде, ми ще з нею там трошки порадимося, придумаємо, може, щось вона підскаже. Просто що, як, мене е, турбує те, що ось до буде шафа закінчуватися. І оцей е, проміжок, ось, він буде, ну, не, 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 підіг... не буде підігріватися. Це мене турбує. От. І ще так, значить, дивіться, бачите, шість і п'ять квадрата, а я рахував, у мене тут чотири і вісім, ну, майже п'ять. А... Ой, не п'ять, кажу, чотири і вісім, п'ять і вісім. Майже шість квадратів. Я взяв шість і п'ять, тому що шість не було, це треба тиждень ждати. Ну, думаю, візьму шість і п'ять, десь його вліплю. І оце цих пів квадрата, блін, якраз от голову морочить. Ой, так, тут теж буде пусте місце, тому що там буде у нас е, якась вішалочка, там для, для взувачки штучка. І тут ми не планували під стінку ложити, тому що ну, там безкорисне місце. І теж, е, ну, просто вже кудись його треба було подіти, то я вже туди заліз. В общем, бачите, поки те, поки те, і пройшов час, навіть не починав плитку ложити. Поки місь роздовбався з цим підігрівом, поки підождав, ну, поки засохне ґрунтовка, то поставив відливи. Так що, друзі, продовження. Продовження буде завтра. Ну, друзі, я вам кажу поки що до побачення. Не буду робити довге відео, буду, ну, з двох частин зроблю ще остаток, як положу, покажу. Так що, кому сподобалось, ставимо лайки, не забувайте. От. І, ну, коментуйте, якщо є якісь запитання, пишіть в коментарях, я завжди переглядаю, завжди відповідаю. Ну, всім до наступних зустрічей. До побачення.